Берете ось такий поводочок, уже готовий, і тут, бачите, тут голочка ось. І ви на цю голочку просто одягаєте попап. Зараз я покажу, як це відбувається. Беремо ми попапчик десять міліметрів, кукуруза, наприклад. Почнемо з того, що працювало минулий раз гарно. Кукурудза. Хоп. І просто одягаємо його в оцю шпилечку, точніше шпилечку в попап. Раз. Вставили і все. І у вас гачечок буде стояти на жалі, так як це і має бути. І звичайна поплавочна оснасточка. Виставляємо глибину, вона тут невелика. Глибина тут біля десь біля, біля метра приблизно. Виставляємо глибину і чекаємо наших клювань.